Магазин Вело-Галерея. Покажемо зараз, як зібрати модельку Hourse. З нової пошти ви забрали, розпакували отак от охайно собі, розірвали коробку, щоб зручно збирати. Поставили на підніжечку. Бачите, по комплектації зараз показуємо, як це все встановити.
Першим етапом, бачите, в нас йде прикручена спинка. Вона прикручена в зворотньому напрямку, потрібно відкрутити. Тут у нас три болта, приступаємо, відкручуємо. Ми відкрутили спинку, тут у нас прикручені ніжки для пасажира. Відкручуємо два болти і встановлюємо саму спинку. Дивіться, відкрутили ми ніжки, це в нас будуть ніжки пасажира, відкидаємо їх в сторону, їх прикрутимо згодом. Дивіться, беремо саму спинку. В комплекті в нас є ось такі фіксатори, встановлюємо їх, є чотири такі штучки, встановлюємо їх на фіксатори. Тут в нас йде безпосередньо спинка. В самій спинці, бачите, в нас є три кріплення і, відповідно, три кріплення на фіксаторі спинки. Тут ми вкручуємо три болти і потім защолкуємо ось цю кришечку. Бачите, тут у нас штатні місця, три штучки. Е, наживляємо болти. Зараз їх прикрутимо і залишиться лише закріпити пластмаску. Яка прикручена, просто защолкуємо ззаду кришку. Защолкується легко, тримається чітко. Етап встановлення е, сидіння пасажира. У нас є три кріплення, просто прижимаємо сидіння і відсуваємо, бачите, так як на відео, його назад. Все воно встановлено, залишиться тільки закрутити знизу болт. Наступним етапом у нас йдуть вкручені ось тут два болти. Беремо болти, е, підніжки, які ми відкрутили від задньої спинки, встановлюємо їх по два отвори і закручуємо безпосередньо підніжки з болотником в свої посадочні місця. Підніжка, наголошую, бачите, як на відео, має бути в ось такому вигляді. Беремо ніжки, ось такі, це у нас пластмасові такі підставки підніжки. Прикручуємо їх в посадочні місця, які в нас є на самих ось фіксаторах. Тут в нас по два режими можна поставити. Можна поставити на перші положення, тобто тут і тут, або на другі. Це вже по бажанню. Бачите, прикрутили, воно тримається, все в нас чітко, надійно. З іншої сторони робимо ідентичні маніпуляції. В комплекті до кожного скутера йде його комплектація в ось такому поліетиленовому зіп-пакеті. Бачите, тут у нас є болтики, ми для зручності висипаємо, ви можете не висипати. Тут є все, що нам знадобиться згодом для прикручення різних деталей. Витягуємо, це в нас йдуть ніжки пасажира, ложимо в бік. Тут в нас йде щиток під приборну панель, також відложуємо в бік. Бачите, Рома вже ставить заглушки. Там, де закрутили ми ніжки, ставимо заглушки, щоб воно все гарно естетично виглядало та не ржавіло. Наступним кроком ми беремо з комплектації ніжки металеві. Бачите, вони вкручуються з однієї і з зворотньої сторони ідентично. Щоб зрозуміти, яка сторона ніжки, в нас є тут маркировка. Буква L або R. R, відповідно, права і L ліва. Встановлюємо їх на два шестигранники, які йдуть в комплекті. Бачите, закрутили і все в нас готово. Ніжка розкладається, складається все як потрібно. В комплекті до скутера вам прийде також коробочка з акумуляторами. Ось дивіться, бачите, в такій коробочці ми її вже розпакували. Знаходиться в нас тут п'ять акумуляторів. Два ми вже встановили сюди і зараз покажемо, як їх підключити. Вони стають в ряд, ставимо, щоб червоний колір був ось так в ряд і синій, відповідно, сюди в ряд. Тут в нас в багажному відділі для акумуляторів є такий, бачите, горбочок. Його потрібно відрізати. Беремо звичайний канцелярський ніж. Тут у нас навіть є прорізи. Просто відрізаємо та викидаємо його. Ми це відрізали. Оцю штуку можна просто викинути і встановлюємо сюди наступні акумулятори. Ставили ми всі акумулятори, стають майже впритик, що непогано, тому що буде менше вібрацій. І від себе я би порекомендував вам е, ось тут між одним з акумуляторів положити поролон. В принципі, поролон буде в комплекті при пакуванні скутера. Ви собі запхнули його між один з акумуляторів, і таким чином у вас не буде вібрацій та неприємних звуків на ямах. Самого скутера в нас виходить два кабелі, червоний і чорний. Все легко і просто. Це червоний плюс, чорний мінус. Ми беремо крайні акумулятори, е, на крайній ставимо плюс і тут на крайній мінус. Далі нам просто в комплекті беремо ось такі клеми і паралелимо всі акумулятори. Від плюса до мінуса. Все, дивіться, ми прокидаємо, так як я і казав, тут фіксуємо від основного дроту плюс, тут мінус і просто паралелимо кожен акумулятор таким чином, щоб вийшло замкнуте коло. Дивіться, Ось, може бути вспишка при під'єднанні останньої клеми, не лякаємося, так має бути, все нормально. Бачимо, скутер вже в нас загорівся, е, тобто все ми під'єднали добре. І отак показую для тих, кому буде потрібно, як це все має виглядати. Плюс, мінус і паралелимо. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Таким чином ми робимо з цих п'яти акумуляторів один великий. Відкриваємо кришку, там у нас вже все зроблено. Тут в нас йде два болти, два фіксації, дві фіксації. Просто прижимаємо, закручуємо болти і туди лізти нам вже не потрібно. Бачите, додатково в комплекті йдуть заглушечки, ми їх встановлюємо для того, щоб туди не попадала вода і, відповідно, болти не ржавіли. Ось так у нас вся проводка, тут у нас висить приборна панель. Для зручності ми прикручуємо з комплекту, беремо ось таку фішку, по-іншому її не поставиш. Прожимаємо чотири болти, не сильно, звичайно, але для зручності, щоб не заважало при встановленні колеса. Ставимо приблизно, далі ми ще підкоригуємо, якщо буде потрібно, і прикручуємо болти не сильно, але прикручуємо, щоб він нам не заважав і проводка стояла так, як нам потрібно. Ось бачите, руль навіть регулюється, ми його потім ще відрегулюємо конкретно під себе. У нас висить приборка, ми її беремо. На цьому кріпленні в нас з однієї сторони вкручений болт, з іншої. Болти відкручуємо, на них буде фіксуватись у нас приборка. Покажи, як в нас тут відбувається. Бачите, у нас поворотники, вони йдуть просто на защолках, ви їх запихаєте до характерного щелчка. Все, вони закріплені надійно, і плюс у нас йде тут такий, як сказати, гумова проставка, тобто вони гнуться, не поламаються. Давай покажемо, як встановлюємо. Викручуємо ось ці два болти. Може, навіть і від руки піде. Та, воно викручується від руки. Один я відкрутив, відкручуємо інший. Беремо приборну панель. Тут, по суті, по-іншому ви її встановити не зможете. Вона стає в нас в паз. Ось тут у нас дирочка. І покажемо зараз, як воно прикручується. Все, встановили в паз, зажали. В принципі, приборка вже тримається, лише з іншої сторони зараз зробимо так само. І вже буде в нас стояти приборка, не заважати, і ми переступимо до встановлення колеса. Прикріплено стяжкою, бачите, ось такий, відрізаємо цю стяжку. Це у нас йде тормозний тросик на гальма переднього колеса. Беремо переднє колесо. Воно тут у нас йде на промпідшипничку, все як має бути. З цієї сторони у нас пусто, і в комплектації в нас йде барабан. Барабан вставляємо в цей отвір.
І зараз будемо ставити саме коло безпосередньо. Дивіться, тут в нас є, бачите, така виямка, і ось тут в нас є така планочка. Цією виямкою ми маємо попасти в планку, щоб колесо стояло правильно і барабан не рухався. Ось, бачите, попадаємо, запихаємо в нас болт. Болт запихається, пропихається на іншу сторону. З цієї сторони має встановитись така втулка. Вона йде в комплекті, звичайно. Далі в нас ось така шайбочка, її також встановлюємо на різьбу і зажимаємо. По болтах в нас е, тут дванадцять чотирнадцять, правильно? дванадцять чотирнадцять це в нас такий відповідальний вузол, тому краще зажміть гарно, щоб не було ніяких проблем в майбутньому. Ось ми встановлюємо вже гальмівний тросик на переднє колесо. Тут все просто, ми його відкручуємо повністю, встановлюємо ось цей тросик, накидаємо на нього пружинку. В цей отвір в нас чудово стає бочечка така, вона йде з отвором. Просуваємо в отвір сам тросик. О. Тросик поставили і зажимаємо вже болтом. В майбутньому цим болтом якраз ми можемо е, робити натяг гальмівних колодок. Відповідно, якщо вони у вас будуть зношуватися, ви собі підтягнули і у вас гальма стали краще. Е, ще одне з обов'язкових, бачите, тросик мусить стояти в оцьому отворі для того, щоб він не спричиняв дискомфорту при майбутній їзді на скутері. У нас на рамі, бачите, на передній частині закручено три болти. Ми їх викручуємо. Сюди в нас встановлюється з комплекту ось така пластина. Я її тримаю, зараз ми її прикрутимо якраз цими самими болтами. Наживляємо, плюс-мінус ставимо рівно і прожимаємо по кругу. З комплекту ми витягаємо болотник. Тут у нас, бачите, є кріплення, два кріплення для болотника з однієї сторони, два кріплення з зворотньої сторони. Болотник ось у нас в руках. Викрутили ми болти і тими самими болтами зараз будемо зажимати болотник. Болотник залазить сюди без проблем. Треба обережно, звичайно, але проблем з встановленням його нема. Піджали з однієї сторони, піджали з іншої. Він став, і все, що нам потрібно, попасти ось тут в пази і закрутити по два болти з однієї сторони. Зараз покажемо, як це в нас відбувається. Бачите, без проблем встановлюється, закручується.
Зажимати болти досить міцно, але також без фанатизму, щоб не зірвати різьбу. З комплекту, бачите, такий щиток для приборної панелі. Він у нас в плівочці, знімаємо плівочку. Тут у нас йде два кріплення. Все легко і просто. Два болти, покажи, які береш. Це у нас маленькі самонарізи, вони найменші з комплекту. Туди ми їх встановлюємо, ставимо щиток і прикручуємо. Щиток беремо, прикручуємо самонарізами. Цей щиток нам допоможе в літній період від сонця, від вигорання і, відповідно, для кращої видимості екранчику. От, прикрутили, все чітко встало, без проблем. Обов'язково зверніть увагу на ось цю рульову гайку. У нас де контргайка і сама гайка, яка зажимає. Обов'язково перевірте, щоб вона була зажата, якщо потрібно, дожміть її, щоб в нас в майбутньому не було люфту на рулі при гальмуванні і загалом воно потім буде розбивати рульову. Особиста рекомендація перед встановленням клюву, коли ви його ще не встановили, в нас є доступ до всієї електрики скутера, тому обов'язково перевірте, чи все у вас чітко працює. Провертаємо зажигання, в нас прогружається панелька. Нажимаємо гальма, має знятись з паркінгу. Гальма ми нажали, з паркінгу приборка знялась, значить все у нас чітко. Вмикаємо лівий поворотник, дивимося, що він світить. Ззаду світить. Справа ідентична ситуація. Вмикаємо фару, має засвітитись задній стовп. І бачите, ми вже під'єднали фару, також вона світиться. Три швидкості перемикаються. Так, все перемикається чітко. Тому кажу, щоб не потрібно було розбирати скутер, перевірте все перед встановленням клюву. Клюв. Тут він стає в такі заводські пази, скажімо так. Нам потрібно взяти самонарізи і вкрутити їх сюди, щоб клюв гарно фіксувався. Де нам потрібно зафіксувати? Зверху, бачите, попадаємо, оп, закрутили. З цієї сторони ідентично. Далі ми прикручуємо тут і знизу. Наступним кроком ми встановлюємо підгазетник. Бачите, він кріпиться в нас на чотири шурупи. Раз, два, три, чотири. Тут потрібна допомога, щоб хтось потримав, зафіксував. Ось допомагають, фіксують. Беремо шурупи і фіксуємо з обидвох сторін, щоб він вже стояв чітко.
Таким чином ми встановили підгазетник і рухаємось далі. З комплекту катафоти, вони в нас вкручуються дуже легко на різьбу. Ось таким чином, бачите, вставляються і закручуються за годинниковою стрілкою. Все, катафоти встановлено. Йдемо далі. Беремо з комплекту ось таку запчастинку і встановлюємо її як заглушку ось цих болтів. Встановлюється легко, бачите, защолкнули і все. Набагато кращий вигляд. В збірці скутера ми виявили таку проблему, що при вмиканні замка запалювання у нас показувало мінімальний заряд акумулятора. Для того, щоб е, показувало максимальний і все правильно працювало, нам потрібно ввімкнути запалення та на сигналізації натиснути на п'ять секунд одразу дві кнопки. Це в нас розблокування і на блискавку. Натискаємо дві кнопки і утримуємо п'ять секунд. Таким чином в нас контролер буде правильно зчитувати заряд акумулятора. Один з фінальних штрихів ми встановлюємо сюди на це кріплення корзину. Корзина у нас йде в комплекті, потрібно взяти чотири болти, вони в нас йдуть на шестигранник, саму корзину, платформу під корзину і фіксатор, який буде правильно фіксувати саму корзину. Зараз подивимось, як це все має правильно фіксуватися. Закручуємо болт один, закручуємо другий болт. Підгазетник, і тут бачимо два отвори під болти. Нам потрібно поставити ось таку проставку, щоб воно гарно та якісно фіксувало нашу корзину. Попадаємо в різьбу, закручуємо, і таким чином в нас буде гарно зафіксована корзина. В комплекті також до скутера в нас йдуть ось такі два шатуни і педалі. Хтось хоче встановлює, хтось хоче не встановлює. Для встановлення все легко, просто відкручуємо болти, встановлюємо шатуни, зажимаємо їх і прикручуємо безпосередньо самі педалі. Ми їх вкручувати не будемо. Ось такий готовий результат ми отримали. Скутер зібраний, все в нас чітко, гарно тримається. Виставили ніжки і покажи, як він їде. Бачите, скутер їде гарно, чітко, тому кого цікавить електротехніка, електроскутера, велосипеди, самокати та багато іншого, звертайтесь в магазин «Вело-Галерея».